Головне на фронті – ефект несподіванки і бути невидимим. Але в епоху сучасних технологій, коли є прилади нічного бачення і тепловізора, досягти такого здавалося б вже нереально. Та завдяки одеським винахідникам з Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку неможливе стало можливим. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Про унікальний плащ-невидимку, якому практично немає аналогів, ми поговоримо з його розробниками, професором Костянтином Боряком та військовослужбовцем Максимом Боряком.
У 2014 році, коли все почалося, ця війна вся, і почалася на сході країни, і дуже важко було, ніхто не міг зрозуміти, що робити, чим воювати, все вже застаріло обладнання, а з'являються нові засоби розвідки, які вже почали застосовувати російські війська. Особливо, коли модернізація вийшла танків Т-72, да, з французькими тепловізорами, було дуже поставлено це реконструкція, і саме оснащували тепловізорами і війська, і, скажімо, сухопутні, і бронетехніки, і з'явилися. Вони вже на полі бою, і вони почали давати багато шкоди, бо розвідка, застосування цих засобів, воно дуже було зручним, і вони виявляли позиції наші, і так само і наші волонтери старалися допомогти теж нашим хлопцям, але, ну, самі розумієте, що волонтери не дуже спроможні, бо обмежені фінансування. І коли мої знайомі, вони були на Сході, бо у мене аспіранти, я займаюся з науковцями, офіцерами, старшими офіцерами, які на завдання туди їздили, да, в зону АТО. Тобто це було їх, вони всі були військові, да, і вони навчалися водночас в аспірантурі заочній, і там проходили службу у військах, в тому числі в зоні АТО. І вони привезли з собою інформацію і розповідали, отак, отак, такі є проблеми. Ну і там відразу, це було початок війни, відразу багато проблем було. Да? І потрібно було вирішувати одну, дві, три, вони так накочились, як сніжний такий ком. Да? І одна проблема була тепловізори, да? Прилади нічного бачення, інше питання, наші хлопці потребували захисту від вибухової речовини, яка міна розривається, і ожоги дуже важкі, а після ожогів у лікарнях дуже важко, великий термін одужання, це півроку, мабуть, і це важкі поранення. Да? Якщо звичайне поранення осколкове металом, це одне тип поранення, і самі лікарі кажуть, що дуже важко лікувати. І таким чином, і було холодно, і незручно, коли була зима. Таким чином, отак Поступово нам сказали, треба щось робити. Ну і ми почали. Принцип роботи, дивіться, ми передивилися багато. Ну, перші зразки, перше було зрозуміло, ну, оскільки там я читаю лекції по дисциплінам енергозбереження, то я розумів, як це робити, які матеріали треба застосовувати, але ми стикнулися багатьма питаннями. Не тільки ми на цьому, скажімо, розумілися, багато в Україні почали волонтери це робити. Да? Але я кожен раз, ну, різні були винаходи, одні костюми робили, одні плащі, одні там комбінезони. Тобто паралельно йшли декілька розробників, які пропонували такий заход комбінований, да, можна так сказати. Ну і ми теж, по-перше, робили там плащі з рукавами, щось комбінацію між костюмом і плащем, потім типу пончо, і таким чином. Тобто ми шукали. І кожен раз ми зробили там перший зразок, потім побачили, як він працює, недоліки, і step by step ми почали його вдосконалювати. І ми зрозуміли, що саме треба щось зробити, таку конструкцію, бо щоб вона довго тривала, мала захищати від теплового випромінювання, яке людське тіло робить. Да? Бо першочергово робили прості заходи, да? Але з часом там 10, 15, 20 хвилин і знову нагрівалася одежа, да? І знову тепловізор було бачити. Тобто це було таким, ну, з нашим викликом, щоб зробити, а як це зробити. І ми поступово вдосконалювали, ми розуміли, що окрім фізику ми не можемо змінити, да, то там потрібно або щось підлаштуватися, або використати додатково інший фізичний закон, який б нам допомагав у цьому. Ну і таким чином ми активний захист було там за допомогою, скажімо, електро якихось охолоджувачів чи там інших засобів, які б допомагали з охолодженням, да, щоб не було видимості, скажімо, тепла. Ми розуміли, що це коштує дорого, і це важко, і це довго. І тому такий оптимальний шлях ми застосували природні, скажімо, таке явище, як конвекція, да, і таким чином ми поєднали, скажімо, теплоізоляційні матеріали вкупі з конвекцією, щоб можна було створювати невеличкий теплообмін з зовнішнім середовищем і зайве тепло потрошку утилізувати, але непомітно для засобів спостереження. Це нам вдалося. Ну, було ще там конструкції 5, 6, 6 варіант, і ми нарешті дійшли до тієї, скажімо, конструкції розробки, яке поєдналося і дало нам позитивний результат. І Коли ми хлопцям своїм здали в зону АТО, то вони дуже зраділи, бо поруч були інші вироби натовські там і там інших виробників. І наших хлопців за сутки не змогли знайти з тепловізором. Тобто ми зрозуміли, що ми на вірному шляху, і в цьому напрямку треба працювати. А інших вони там побачили через певний час. У західних аналогів є такі плащі, але вони здебільшого базуються на короткочасну дію. Да? Тобто вони базуються, скажімо, на фізичних принципах додаткового шару покриття, яке є, скажімо, поглинальним, перетворює електромагнітне випромінювання хвиль в теплову енергію невеличку, тобто вона абсорбує, але ця абсорбція, вона діє певний час. Да? Тобто через певний час закінчується дія абсорбції і потрібно перезавантажити або щось змінити. Бо починається той самий процес. Поступово акумуляція закінчується енергії перетворення, і вона, плащ становить видимим. Ми дійшли до певної конструкції, яка ми пропонуємо і можна виробляти і вже запускати, і ми постачаємо, там син займається цим здебільшого, бо він, ну, молодший, він в цьому дуже розуміється на цьому. І він допомагає з спілкуванням з військовими, ну, вони краще друг друга розуміють, бо вони одного, скажімо, возрасту, да, і вони краще розуміють, де що потрібно вдосконалити, що годиться, що не годиться, тому це його так коньок, скажімо, такий. У мене основний принциповий такий науковий підхід. Тобто я даю основний наратив і кажу, що треба задіяти, а він вже втілюється в життя на практиці, скажімо, така у нас розподіл обов'язків між собою. По конструкції, які ви побачите, там і довгий, і такий об'ємний, і незвичайний, щоб замаскувати серед хащів, серед інших, скажімо, природних перепон чи переград, чи які є на місцевості. І, скажімо, зараз вже є інші вимоги, і потрібно, скажімо, зробити зразок для ДШВ. Тобто це люди, котрі бігають швидко, використовують, присідають, стають, бігають. Ну, таким чином інший розпорядок, і це інша енергетика, і зрозуміло, що це інша фізика, да? І потрібно щось переробити, додати. Тому ми зараз сподіваємося на отримання гранту, і саме це нам дасть від платформи Brave 1, да? І як тільки нам дадуть грант, ми почнемо, як то з іншого зразка, з іншої наративи, з іншої проблеми, і будемо створювати саме для ДШВ, але можу сказати, що це буде зразок кардинально відрізнятися.
Ну, спочатку його треба дістати з баулу.
Баул має внутрішній клапан для запобігання затіканню вологи. Достається він неважко. Ось. Так ось він розкривається. Це маскувальна сітка. Як і сказали, один з варіантів, який ми робили на замовлення. Сітка поверх плаща. Сітка є знімною. Тобто, якщо людині не потрібна, то він може і не замовляти його, але він може і зняти сітку.
Скільки часу вистачає, щоб його одягти повністю?
Ну, він розрахований на статичну позицію, тому це залежить від людини.
А чи важко взагалі у ньому рухатися, хоча б мінімально?
Ну, ні, в ньому важко активно рухатись, бо це плащ, і у всіх плащах важко активно рухатись.
А чи використовується він зараз активно на фронті?
Не пам'ятаю точного числа, але це за сотню. Він створений для залягання на позиції або для створення позиції, на яку снайпер зможе з часом прийти та просто в неї залягти. Плащ повністю водовідштовхувальний. Так, сітка може промокнути, але плащ та людина всередині не промокає. Вона зупиняє вітер, тобто вітер не проходить через плащ та не вражає людину. Тобто зберігає здоров'я та тепло.
Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій у місті та області.